Вітаю вас! Я Круглик Лариса Петрівна, учитель математики Ятранівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Уманської районної ради. Нагальною проблемою сучасної системи освіти при викладанні математики є впровадження нових форм та методів навчання і виховання, що забезпечують розвиток особистості кожного школяра. Розв'язання цієї проблеми сприяє впровадженню інтерактивних технологій навчання на уроках математики. Моє педагогічне кредо – розвивати творчий потенціал кожної дитини, адже кожна дитина талановита від народження. Хочеш зробити світ кращим – почни зі своїх уроків. Перед собою я ставлю мету на кожний урок зробити його ефективним, змістовним, сучасним, таким, що зацікавить. Науково-методична тема, над якою я працюю – використання інтерактивних технологій на уроках математики. Застосування інтерактивних форм роботи «Снігова куля», «Вірю, не вірю», «Мозковий штурм», «Коло ідей», «два-чотири разом», «Незакінчене речення», «Навчаючись учусь», «Мікрофон» розширює пізнавальні можливості учнів, формування навичок самостійної роботи, виховання почуття відповідальності за виконану роботу, демократичне рівноправне партнерство вчителя та учня, дає можливість для розвитку розумового скепсису щодо існуючих правил, висновок думок. Інтерактивні вправи спрямовані на розвиток уміння знаходити спільні рішення з однокласниками, на підвищення інтересу школярів до вивчення матеріалу. Використання індивідуальної, парної, фронтальної та групової форм навчання зорієнтовані на розвиток належності мислення школярів, певної самостійності думок, спонукають учнів до висловлення своєї думки, стимулюють вироблення творчого ставлення до будь-яких висновків, спрямовані на самостійне осмислення матеріалу, допомагають замислитися, чи справді це так, дослідити факти, проаналізувати алгоритм розв'язків, розуміти їхню суть, перевірити і себе, і свого товариша, знайти помилку, дозволяють врахувати індивідуальні особливості дитини, дають високі результати засвоєного матеріалу за умови регулярного спілкування, можливість охопити значний обсяг матеріалу, зазвичай орієнтований на формування обсягу знань, результати роботи учнів передбачувані. Застосування короткочасної форми роботи та самостійної роботи на уроках математики, таких як математичне лото, хрестики-нулики, бліц-тест, математичний диктант, математична естафета, та перевірки робіт, взаємоперевірка, самоперевірка, перевірка вчителем, розшифрування слів, допомога консультантів, дозволяють за короткий час перевірити великий об'єм вивченого матеріалу, швидко діагностувати володіння учнями основного рівня підготовки окремих тем, а також курсу в цілому. Дозволяють перевірити рівень логічного, проблемного, критичного, комбінаторного, візуального мислення і здійснити контроль за рівнем навчальних досягнень. У професійному конкурсі гарна можливість порефлексувати, зазирнути в себе.
Я діточок своїх люблю і математики їх учу. Я творчо прагну працювати, з дітьми кругом перемагати, у ман, у конкурсах, олімпіадах. Будь мрію я у всіх порадах, така дісталась вже мені робота, є в ній і радість, і турбота, є вічний пошук, є безсонні ночі, та гріють душу лиш дитячі очі. Учитись важко, а учить ще важче, але не мусим зупинятись ми. Як дітям віддамо усе найкраще, тоді сягнем нової висоти. Я продовжую жити і мрію, що всі мрії здійсняться. Я люблю свою творчу професію вчителя, бо це ціль мого життя.